Рада зустрічі з вами. У кожного з нас є рідна домівка, де ми народилися, живемо, де живуть наші рідні та близькі люди. Все це наша маленька батьківщина, це наше рідне місто. Давайте пригадаємо, як же називається наше місто? Вірно, наше місто називається Вінниця. А як дітки називають жителів міста Вінниця? Вінничани. Хто ми з вами? Ми з вами вінничани. До нас сьогодні завітав незвичайний гість. А хто це? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Він смачненький, рум'яненький, від діда та від баби втік. Із віконця скік та скік до лисички на язик. Правильно, малята, сьогодні до нас завітав Колобок. Ось цей наш маленький гість має велику мрію. Він ніколи не подорожував містом, не бачив вулиць, будинків, тому він хоче дізнатись про наше з вами гарне, мальовниче, красиве, святкове, затишне місто, в якому ми з вами всі живемо. Сьогодні я пропоную вам і нашому Колобку відправитись у віртуальну екскурсію-подорож по нашому мальовничому місту Вінниця. Розташоване наше місто на берегах річки, яка називається Південний Буг. Вінницю ще називають місто над Бугом. Багато є різних вулиць у нашому місті, і всі вони по-різному називаються. А ви, малята, знаєте, як називаються вулиці, на яких живете ви? Згадайте, що ви бачили на вулицях нашого міста. Вулиця – це ряди будинків, між якими є частина, по якій рухається транспорт, і тротуар для пішоходів. Вулицями нашого міста рухається багато транспорту. Автобуси, трамваї, тролейбуси, автомобілі. В нашому місті є не тільки вулиці з житловими будинками. В Вінниці побудовано багато шкіл, дитячих садочків, магазинів, аптек, лікарень, супермаркетів, торгівельних центрів. Головною центральною вулицею нашого міста є вулиця Соборна. У місті живуть багато мешканців, яких прийнято називати міські жителі. Вони живуть в багатоповерхівках.
в яких знаходиться багато під'їздів, поверхів, вікон. Як багато зусиль доводиться докладати будівельникам, щоб спорудити нові будівлі, такі красиві та міцні. Наше місто прикрашає і жива природа. Це алеї, парки, клумби, дерева, кущі, квіти. Також в нашому місті є місця, де полюбляють проводити свій час дітки з батьками. Це дитячі містечка, ляльковий театр, зоопарк, в якому живе багато різних тварин, парк відпочинку, в якому можна покататися на різних атракціонах. Вінниця славиться своїми фонтанами, яких у нашому місті багато, і всі вони відрізняються один від одного. У Вінниці є цікаве місце – це парк динозаврів, де так полюбляють проводити свій час малята. В нашому місті є багато музеїв. Один з них – це краєзнавчий музей, в якому можна побачити скелет мамонта і дізнатись багато цікавого. Наше місто красиве і чарівне у різні пори року. Україно – рідний край, поле, річка, сивий гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Я сподіваюсь, малята, що Колобку і вам сподобалась наша віртуальна подорож нашим чарівним містом, містом Вінниця.